Європейська мовна спілка транслює кадри наживо із Мадриду. Ми очікуємо, бачимо приїзд президента України до Іспанії, до іспанського парламенту. Більше про очікування ми вже будемо говорити за мить.
Так, і в ці хвилини президент України Володимир Зеленський, як ми могли бачити, прибув до іспанського парламенту, де його зустрічають голова Конгресу депутатів Франсіса Арменголь і голова Сенату Іспанії Педро Ролан. Трансляцію звідти веде, як вже казала моя колега, Європейська мовна спілка. Зеленський також проведе зустріч із прем'єр-міністром Педро Санчесом. Про це президент України написав сьогодні зранку у своєму Фейсбуці. Анонсуючи свій візит до Іспанії, він зазначив, що, цитую, «розраховуємо, що ще одна сильна країна більше допомагатиме захищати життя та наближати закінчення війни. Працюємо, щоб зустріч із прем'єр-міністром Іспанії Санчесом принесла домовленості, які дадуть нам більше сили. Щодня у відносинах із партнерами має бути результат для України». Кінець цитати.
І більше про візит Зеленського до Іспанії та очікування від нього говоримо далі. До нашого ефіру доєднуємо професора Західноукраїнського національного університету, керівника Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Hrubinko з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Добрий день. Насправді, чого нам очікувати від цієї зустрічі, від цього візиту, чи військової підтримки, чи все-таки в інших напрямках певна підтримка від Іспанії очікується, враховуючи те, що навіть Іспанія в той час, коли Дональд Трамп іще закликав країни Європейського Союзу збільшити свої витрати на оборону, Іспанія була однією з тих країн, які відмовилися від цього і сказали, що вони не можуть собі цього дозволити. Насправді, на що Україна зараз розраховує?
Ну, ви правильно зазначили про те, що Іспанія тут дещо відстає в плані фінансових внесків як країна-член НАТО, але Іспанія – це країна стратегічна. Іспанія – це такий, я би сказав, безпековий стабілізатор Південно-Західної Європи і, звичайно, одна з провідних країн і НАТО, і Європейського Союзу. І саме головне, що це країна, яка добре знає Україну, добре знає українців, яких в Іспанії, як ми знаємо, чимало, а вже в новітній час за останні 20-25 років еміграції. Ну і, безумовно, Іспанія з перших місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, на територію України, вона все-таки долучалася активно до допомоги. Тут йде мова і про військові летальні засоби. І так само Іспанія дуже сильно допомагала і допомагає в плані транспортних засобів, в плані тих самих, тобто БТР засобів і іншого гуманітарного обладнання і технологій. Тому, звичайно, що сьогодні цей візит спрямований насамперед на те, щоб активізувати співпрацю з Іспанією по лінії так званої коаліції рішучих чи охочих, тому що десь Іспанія відійшла трішки на другий план. Ну і очевидно, що, як заявив сам президент України, тут основне його сподівання спрямоване на питання посилення засобів ППО для того, щоб Іспанія, очевидно, передала певні ресурси для потреб України. Ну а вони сьогодні, як відомо, забагато нам їх сьогодні не буває, тобто вони критично важливі для України. Ось такі, очевидно, очікування сьогодні від цього візиту.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а як ви взагалі оцінюєте це європейське турне Володимира Зеленського в контексті великого корупційного скандалу в Україні? Тим паче, що сьогодні в Верховній Раді мають розглядати як мінімум дві відставки міністрів уряду Свириденко. Це міністерка енергетики пані Гринчук та міністр юстиції Галущенко. На цьому фоні Володимир Зеленський їде до своїх колег за кордон.
Ну, ці візити були заплановані заздалегідь, вони не пов'язані напряму з якоюсь реакцією чи прагненням згладити ситуацію навколо корупційного скандалу в Україні, але безумовно, що він є своєчасним, і тут, власне, увага, яку приділяють персоні президента України і вчора в Франції, ну і в Греції, і Франції, сьогодні це Іспанія, завтра це турецький візит, як ми знаємо, анонсований до Туреччини. Вони, звичайно, показують те, що президент України і влада України, загалом Україна, я би сказав, в цілому, не суто навіть персоналії, вона не втрачає увагу і підтримку Заходу. Разом з тим, безумовно, що питання антикорупційної політики, воно ефективності, воно на часі, воно перебуває під таким постійним контролем, скрупульозним, я би сказав, контролем західних структур, зокрема Європи і європейських країн. І тут, відповідно, безумовно, що цей візит, він теж покликаний показати ефективність подальшої співпраці. Ну і те, що відбувається сьогодні в парламенті, безумовно, воно так співпало, але це теж позитивний сигнал для західних партнерів в тому, що вони якраз і вимагали. А вони вимагали дій, ефективних дій в антикорупційній боротьбі. Ну, дії, як ми бачимо, принаймні формально політичні, вони сьогодні відбуваються. Тобто звільнення, про яке ви сьогодні згадали.
Ну, президент Зеленський в себе в Телеграм сьогодні повідомив про те, що в четвер він доручив готувати ставку, тож вже буде більше, можливо, прийнятих рішень. А також він повідомив про те, що завтра в нього планується зустріч в Туреччині. І я зацитую: «Готуємо активізацію перемовин, і в нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо партнерам. Усіма силами наближати закінчення війни – це перший пріоритет України». На вашу думку, завтра В Туреччині, про що буде йтися? Чи це Рустем Умєров їздив перед цим в Туреччину для того, щоб підготувати ґрунт для приїзду президента?
Я думаю, що так, великою мірою. Очевидно, що це проглядається. Разом з тим, треба відзначити, що завтра до Стамбула прилітає ще один цікавий, значить, діяч сучасності. Це спецпредставник Дональда Трампа по російсько-українській війні Віткофф, і там зійдуться всі, як то кажуть, сторони, і представники Туреччини, і представники Сполучених Штатів Америки. І тут, звичайно, що місце їхньої зустрічі не випадкове, адже Туреччина себе продовжує позиціонувати як один з провідних центрів оцих переговорного процесу. Тут, очевидно, від американців маємо очікувати певних сигналів в плані запровадження санкцій чи принаймні голосування пакету санкцій в Конгресі проти третіх країн, які продовжують торгувати з Російською Федерацією, ну і нафтою та газом. Нагадаю, що Туреччина належить саме до таких країн, тому тут ми можемо очікувати більш конкретних рішень саме турецької сторони щодо обмеження імпорту російських енергоносіїв. Туреччина має тут вагомі достатньо важелі впливу, і очевидно, що також буде йтися про те, ну, тут американці мають інтерес, бо вони диверсифікують енергопостачання енергоносіїв до Європи, і Туреччина тут стоїть на перепоні інтересам, до речі, Білого дому, постачаючи все ще російську нафту і газ на територію Південної Європи. Це Сербія, це те саме, власне, Угорщина і інші країни, Албанія, Південь, власне, і центр Балканського півострова.
Ну, Угорщина отримала Орбан.
І, звичайно ж, це момент переговорів.
Так,
Тобто, знову ж таки, чи можливі подальші переговори Дональда Трампа і Володимира Путіна, я думаю, тут певні параметри теж будуть проговорюватися. Перспективи подальшого переговорного процесу.
Пане Андрій, єдине зауважу, що Стів Віткофф офіційно спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, хоч він і участвує активно у перемовинах між Росією та Україною, а саме спецпредставник по Росії та Україні – це Кіт Келлог. Ну, але бачу, що в цьому випадку, видно, було доручено Віткоффу поспілкуватися з президентом України.
Він поєднує, власне, посади і там, і там активно діє, так.
Так, він поєднує. 100%. Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися. Будемо відстежувати поїздки президента України по іншим країнам і про домовленості, які там були озвучені. А також будемо говорити і про сьогоднішнє засідання парламенту, на якому мають піти у відставку, депутати мають за це проголосувати, як мінімум, Гринчук та Галущенко, міністри енергетики та юстиції, про яких говорилося на плівках, те, що назвали наші колеги вже Міндічгейт. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, професор був з нами на прямому зв'язку.